Аналіз кала збирають у таку баночку, але там баночка в баночці. Всередині, звичайно, з ложечкою баночка, як у нас і в Україні. І вставляється в таку ще баночку тут серветка. Не знаю, для чого та серветка. Ну, коротше, і також закручується. Зараз ідемо а, з дітками на щеплення.
Это мусор навидать. Я знаю, это мусор навидать. Знаешь? Это смит, сметный воз. Как там? Сметновоз. Сметный воз. Эй, пускай. Сюда мусор. А так, окей, а сюда попадает мусор. А, а, вот, а, а вот это, о, Украина.
Віталій каже, що у них витримка для українців по годині.
Поезд где? Он упался.
Після нас люди зайшли, вже їх проводили до кабінету, а ми тут сидимо.
Он, значит, едет тут. Эй, мне надо упасть где-то.
Нас перевели в іншу чекарню, кажуть, ну, цю кімнату очікування, кажуть, друга для хворих дітей, а перша для здорових.
Он мне надо на один. Нет, мой.
Вже півгодини чекаємо.
Bestimmt или що вона казала слово?
Я... Коли? Отут в кінці Ахтунг, вона сказала.
Ага.
А до цього я...
А тут це внимание.
Ну, мабуть.
Увага.
Що, морозиво не встигли?
Стой. Що ти хочеш твої ручки? Подожди, почекай.
Що сам випачкається більше, ніж треба.
Почекай, тебе тут ззаді, отут мокре, побляхався.
Боже, крику було стільки. Та дайте їй ту серветку, Віталік, божечки.
Почекай.
Вона хоче сама. Крику було. Кожній по три щеплення зробили. Всі плакали, кричали. Це був капець. Але, але у нас радість. Вони все ж таки погодились четверту дитину зареєструвати. Ми сьогодні були у того самого головного лікаря і вирішили у нього ще попитати. І він дозволив призначити її четверо дітей на через місяць. Так що у Альвінки буде тепер лікар, слава Богу, всі з лікарями. Ми спимо, а решта їдять морозиво. Уже поїли, вже поїдемо. Ох, і плакали, слухайте, це капець. Всі разом в одному кабінеті. Спочатку плакала наймолодша від щеплень, ті, як побачили ті шприци, давай ридать, бояться, силою їх тримаєш.
Юля, Юля,
Це жах, звісно.
Юля.
Елі саме остання і теж плаче, кричить, бо бачить шприци, на підносі шприци величезні. Ой-ой-ой. Кожні по три щеплення. Має прийти якийсь рахунок. Ми перекладали, я кажу, що це коштовно.
А нет.
Коротше, пояснили, що прийде через місяць рахунок на пошту, нам ми маємо його оплатити, а потім віднести в АОК, щоб вони нам повернули гроші.
О, а ты
Чому так? Я не знаю.
я все выкину.
Все, дівчата, от ще трубочки заберіть свої з чупа-чупсів, палички. Смітничок зараз знайдемо.
Я буду это, ты сам.
Все, пішли.
Он сзади, сзади возле двери.
А взагалі не знаю. Мені здається, я, мабуть, буду термін розділяти, тому що вони мені призначили через місяць на а, термін на всіх четверих одразу. Але той жах, який був при цьому щепленні, це взагалі. І я розумію, що як би мені не було важко, ну, як мамі, ходити кожен день, але я, мабуть, буду все ж таки ходити окремо. Кожну дитину буду водити окремо, якщо це у нас вийде. Це нелогічно. Ну, краще ж всім, знаєте, одним гамузом при-, прийшли всі сра-, всі разом, тим паче треба чекати довго, але я розумію, що коли нас багато, по-перше, і ми розфокусовані, я особисто, і мені здається, і лікарі можуть зробити помилки, і я щось дуже запереживала. Я коли збагнула, що я те, що хотіла, не спитала, наприклад, у нас же Елі хворіла, ми вирахували, вона хворіла десять днів тому. Коли Віталік ходив записуватися на терміновий огляд, вухо боліло, вони перенесли, записали Еляну на двадцять третє нуль восьмого, а ми пішли по, по тому запису, який був перед цим. Мені дали на всіх трьох дітей на один день, на чотирнадцяте число. І ми прийшли туди. Я хотіла попитати, чи можна нам вже Еліані робити щеплення, тому що пройшло не два тижні, а десять днів після лікування антибіотиками. І уявляєте, весь цей сир-бор, е, доки ми очікували. Я вже й забула, що я хотіла попитати. Спочатку ми в кімнаті очікування очікували, потім вже в кабінеті. Ми в, ну, години три там пробули. І я вже позабувала все. А потім е, п-, Я хотіла з'ясувати, чому мені пише, що я маю сама заплатити за це щеплення. Я кажу, що страховка. Це без перекладача, російськомовної медсестрички не було, тому ми через перекладач це все. Плюс до того ж, діти поруч, вони між собою балуються, носа сують, куди попало, граються. І воно, як знаєте, як такий фон відволікаючий. І, коротше, ми поки з'ясовували, він там вираховував лікар, вираховував, скільки щеплень будемо робити, скільки нам треба зробити. Він каже, давайте по три, типу, швидше курс весь зробимо щеплення. Я окей, окей. Потім за Яліну, це ж у неї перше щеплення. Він каже, три окей. А я думаю, Бог його знає, чи окей, чи не окей, три щеплення. Він каже, чотири, один типу капельки в ротика, а три шприца. Ну, коротше, поки ми Яліну оглядали, врешті-решт, до чого я це все веду, що оця, знаєте, каша така вся, і лікар не подивився малих зовсім старших. Чи то ми його відволікли, чи то вони не збирались. Ну, мені здається, все одно або медсестра, або лікар мали перевірити температуру. Мені здається, минулого разу, як я ходила з цими ж старшими дітьми на щеплення місяць тому, їм міряли температуру. Сьогодні до них ніхто не підійшов. Тобто нас багато, у нас дуже багато питань, і е, ніхто не перевірив, чи нема у дітей температури. І я забула спитати, чи можна вже Іліані робити температуру, ну, щеплення. Тобто я їм віддала е, страховки, картки для щеплення, вони враховували, але сам процес, що вона нещодавно хворіла, ніхто не згадав. І я так переживала, щоб не було ніяких ускладнень. Але, на щастя, старші діти перенесли щеплення добре, крім того психологічного моменту, який був в день щеплення. Вони так плакали, вони так злякались тих шприців. Ну, уявляєте, принесли шприци, шість шприців на одній тарілці. Я вже потім думаю, де гарантія того, що лікар не переплутав. Тим паче, колола не, колола не медсестричка, а лікар сам колов, головний, він же з нами спілкується, він же документи за комп'ютером все заповнює, і він же колить щеплення. Діти вириваються, він так чуть ли не на витягнутої руки, він зробив їм щеплення, я сподіваюся, він професіонал. Я дуже хвилювалася, щоб все було нормально. Старші діти нормально перенесли, ні у кого не піднялася ні температура, нічого. А Яліна погано, тридцять вісім і три сама висока температура була. Ми коли прийшли, вона ж заснула по дорозі, і прийшли ми додому, вона прокинулася і почала кричати дуже голосно, дуже громко. І я їй дала нурофі... парацетамола. І опять-таки цей момент я також забула у лікаря спитати, Які ліки, в якій дозіровці можна, їй же ще трьох місяців не було на момент щеплення, які можна було жарознижувальні. Я хотіла, щоб він нам виписав, і ми взяли в аптеці парацетамол, тому що в мене закінчується, або, може, свічки їй треба. Коротше, цей момент я хотіла спитати і не спитала. Із-за того, що була дьоргана всіми цими питаннями, коротше, не вклалося у мене в голові. І, до речі, так я сиділа, я ще Віталіку казала, нагадаєш мені? А коли вже пішов лікар, я вже все забула. Потім, е, виходить, вночі, не вночі, а ввечері, десь о десятій вечора піднялася температура, десь через е, п'ять-шість годин після е, парацетамолу, який я дала їй вдень. І ввечері тридцять вісім і три, і також вона погано себе почувала, я їй дала ще раз жарознижувальне. Зранку міряла тридцять вісім була температура вже. Ну і, коротше, до кінця другого дня температуру вона поборола, я вже не, не збивала, тільки в перший день збивала два рази. Але я дуже перехвилювалася, тому що у дитини це ж а, перше щеплення. Бог його знає, як, як вона відреагує на всі ці щеплення. І до мене, на, на мене в якийсь момент напала панічна атака, я думаю, боже мій, а раптом зараз щось піде не так, і у дітей попіднімається температура, або мені треба не буде збиватися. А щеплення зробили одразу трьом. Я ж не можу одну бросити, з іншими поїхати. Ну, коротше, і в мене така панічна атака сталася, я так злякалась, думаю, блін, щас не дай Бог що, і я їм ради не дам. Ну, слава Богу, все нормально, старші е, вообще молодцом, крім того, що, ну, налякалися. Молодша переборола, також нормально все пройшло. Але я з чоловіком поговорила, він, та не хвилюйся, все нормально, краще один раз сходити за місяць, чим чотири дня вподряд, типу, на це витрачати. Але мені здається, все ж таки я буду розділяти терміни і ходити з кожною окремо, щоб кожній приділити достатньо часу. Тому що коли ми всі разом, хоч ми там і пробули три години, але мені здається, що це неправильно. Коротше, треба все ж таки кожному, кожній дитині приділяти достатньо часу. Можливо, ми би поспілкувалися там на інші теми. Я от забула про Яліну сказати, що у неї складочки на ніжках несиметричні. А, до речі, поки от цей огляд був, він же подивився рост, вага. Рост у нас був шістдесят сантиметрів, вага у нас була п'ять вісімсот сімдесят, окружність голівки була тридцять дев'ять з половиною. Ну, тобто, все нібито подивилися, і він, він робив е, УЗІ. УЗІ Печені, почек, коротше, десь там він. Але ж я була, я відволікалась, я в цей час крапала їй в ротика крапельки, це ж щеплення від ротавірусу, мабуть. А, і діти тут постійно лізуть же ж під руку, і вона крутиться. Тобто я так і не спитала, що там. Ну, я в кінці спитала, чи вона нормально розвинена. Он, я, я, каже, alles gut, все добре, і вага, і все добре вона набрала. Тобто росте вона нормально, але я хотіла спитати ще за ці асиметричні складочки. На одній ніжці у нее прям така складочка гарна, а на іншій ніжці у неї такої складочки немає. Я оце не знаю, чи то нормально. Коротше, ну, що, що, не знаю. На наступний раз вже спитаю. Вони ж минулого разу нам робили УЗІ тазобідрених цих суглобів. Все там було нормально, зарядку ми робимо. Ну, нібито все, все окей має бути. За Елю також хотіла попитати деякі моменти. Ну, коротше, мабуть, треба ходити все ж таки по черзі, записуватися. З Альвінкою теж. Хоча я розумію, вони от в цей раз побачили шприци, навіть якщо їх вести вже сьогодні одну, а завтра іншу, вони все одно будуть знати, що йдуть на щеплення, все одно будуть боятися. Коротше, не знаю, як правильно. Напишіть в коментарях, як би ви на моєму місці поступили. Або якщо у вас троє або четверо дітей, як ви вирішуєте таке питання? Чи ходите одразу всі, чи все ж таки розділяєте? Я буду дуже вдячна за ваш досвід, щоб трошечки ним скористуватися на благо моїх дітей. А, то, що такі у нас справи. Зараз мені треба дуже багато заповнювати анкет на Альвінку. Ну, я ж уже на всіх заповнювала. У них є і застосунок цієї лікарні педіатричної, там треба слідкувати за повідомленнями. Також вони е, термін нас призначають в Доктоліб, але я до сих пір не можу туди заходити, тому що у мене не йде телефонний номер. І плюс ще через Ідана сайт, там дуже багато сторінок, анкетування і щеплення туди треба. І Яліну перед кожним візитом до лікаря вони присилають на емейл оцю анкету через сайт Ідана. І я заповнюю, як вона в цей період була, що там у неї, які у мене скарги, які питання, чи вона спала, чи не спала, чи плакала, чи не плакала. Ну, коротше, такі оп, опитування таке.
Ось, і зараз на Альвінку те ж саме, треба все зробити, заповнити. А там дуже складно, що треба кожну сторінку робити скрін. Я навіть не можу натиснути «перекласти сторінку», тому що якщо я перекладаю сторінку, то воно і мої відповіді перекладаються, а сайт їх не впізнає, тому що, ну, коротше, і воно не йде. Коротше, треба скріншотити, фотографії ці перекладати і потім вже завантажувати відповіді на цей сайт. Тож такі справи у нас з дітьми. Ще, мабуть, спробую піймати на зміні російськомовних все ж таки медсестричок і намагатися записуватися, коли вони будуть на зміні, тому що в цей раз не було і було важко, дійсно важко. Віталік собі щось на своєму телефоні питається, намагається перекласти, я на своєму. І таке, знаєте, і за дітьми дергаєшся, і в перекладач тут дергаєшся, і врешті-решт нічого ми, як батьки, не з'ясували важливого. Ну, можливо, я даремно хвилююся з цього приводу, ну, але от такі хвилювання у мене є. Добре. На цьому буду відео своє закінчувати. Вам всім дякую за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока-пока.